Водолії! Привіт! Коротенькі, як завжди, щоб не займати багато часу. Коротенькі таро-підказки на грудень двадцять п'ятого року, наш останній місяць року. Що вам підкажуть, можливо, карти, да, до чогось підштовхнуть. Перша карта, так, це у нас шістка мечів, о, жезлів. Шістка жезлів. Це хороша карта, це якась перемога, да, якийсь тріумф. Бачите, він їде з якимсь, да, вінком, тобто вони їдуть як переможці на коні. Тобто це якась удача, да, якась перемога, щось е, таке, як е, вам все вдасться, отак можна сказати, да? Вам все вдасться в грудні. Да? Можливо, це якогось проєкту стосується, можливо, роботи. Давайте ще подивимось одну карту. Е, сімка е, пентаклів. Хороша грошова карта, але вона означає, що гроші будуть, але треба почекати. Ви поки що тільки посіяли е, це зерно, да? Тобто і ось воно буде проростати вище, бачите, він очікує. Тобто це очікування е, врожаю, так можна сказати. Да? Очікування фінансового росту. Треба почекати і да, все буде. Можливо, ось це воно, да, все вдасться. Тобто все вдасться, але треба трішки а, почекати. Ще зріє ваш а, врожай. І давайте ще одну. А, паж жезлів. Паж жезлів – це, можливо, знаєте, якісь, якась творчість, якийсь творчий підхід, творчий проект. Можливо, ви почнете займатися творчістю. А також це, можливо, якась ваша цікавість, зацікавленість, да, в чомусь, або якраз, можливо, зацікавленість в творчості. Можливо, раніше, да, її не було, якось так це можна назвати. А, Або це може бути людина, дитина, пажі в нас за дітей відповідають, да, за юних, зовсім маленьких і е, десь років до двадцяти п'яти-двадцяти. Да. Тобто, можливо, це діти, е, жезли – це вогняної стихії, тобто овен, лев або стрілець за знаком зодіака, тобто, можливо, це ваші діти, да, ось ці активні, шумні дітки. Тобто це з, з ними ви, да, будете проводити час, якісь, ем, якісь дії. Або, можливо, хтось з вашого кола спілкування, діти вашої подруги, друга, куми, ем, братів, сестер. Тобто може, може бути, що це просто буде якась комунікація з дітьми.
Ось такий для вас, да, прогноз, такі для вас підказки на грудень двадцять п'ятого року. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!